За вікном шістнадцятого лютого падає сніг, а я вам скажу, що ідеальнішого моменту, щоб почати готуватися до весни, просто не існує. Лютий завжди був складний, а останні роки він надзвичайно складний, і не мені вам казати, як воно непросто. Але, попри те, все одно наші серця, знаєте, як завжди сповнені надії, от прийде весна і стане краще, легше, веселіше. Ну і частково це правда, оживає природа, і ми разом з нею, але для того, щоб підготувати і себе, і свій простір, потрібно правильно щось зробити. І я пропоную підготувати невеликий план, як ми можемо підготуватися до цього прекрасного весняного сезону і ввійти в нього, скажімо, кращою версією себе. І розпочати пропоную з банального, з підготовки нашого простору, а саме з прибирання та розхламлення. Але для того, щоб це не було, знаєте, оце кров з носа, за день все прибрати, вичистити і надихнувшись клінтоками, <laughs> пропоную поділити цей процес на невеликі задачки, невеликі зони, які ви будете прибирати щодня, без напрягу, буквально там півгодини, двадцять хвилин, але там за тиждень, другий оселя явно буде чистіша, приємніша і свіжіша, і дихати буде простіше, якщо ви поєднаєте це ще з розхламленням. А, приміром, я для себе обрала, що буду щодня обирати якісь зони. Сьогодні це перегляд аптечки, бо, власне, наша сім'я дуже перехворіла, я хочу ще раз переглянути наявні ліки. Ну і взагалі переглядати аптечку потрібно кілька разів на рік, дивитися на наявність базових ліків, що вони завжди були під рукою, бо особливо коли ви викидаєте протерміноване, варто оновлювати базові ліки, які завжди потрібні, щоб в моменті, коли щось трапилось, ви не бігали, вислопивши язика, особливо серед ночі, шукаючи якісь ліки.
Попри те, що я зовсім нещодавно перевіряла е, нашу <clears throat> аптечку, все одно знайшла, бачите, вже купу протермінованого. Головне правильно утилізувати і обов'язково записати в список, що потрібно оновити. Бо тут, наприклад, феністил весь закінчився, і той, який гель, і той, який в краплях, ношпа. Зараз запишу.
Також обрала для себе поприбирати поличку з кавою, чаєм, зі смаколиками, бо це, знаєте, поличка найпопулярніша, кілька разів на день я туди, руч, точніше, ручечка тягнеться, знаєте, і організація там дуже хромає. Не скажу, що вона протримається довго, але все одно приємно подивитися, що там прибрати, подивитися, що є, і теж також докупити щось необхідне, якісь смакольки, щоб трішечки, знаєте, це підтримувати солоденьким ще себе.
От, е, і пропоную вам зробити так само, поділити е, якісь такі рутинні задачі, щодня виконувати потрошки, і таким чином це не буде ні складно, ні затратно по часу, і ваші і руки, і думки в моменті будуть зайняті. А також я вже чекаю переглянути, передивитися гардероб, змінити зимового на е, весняний, але я це залишу щонайменше через тиждень, а то краще два, бо, як вже сказала, за вікном сніг, і все ще носимо зимовий одяг, і найближчі тижні так і будемо носити зимовий. Єдине, що я пропоную, щоб теж трішечки підтримати наше і око, і е, менталочку, спробуйте для себе якийсь такий кольоровий челендж, повитягайте максимально кольорові речі, які у вас є в гардеробі. От побачите, воно, воно працює. Здається, дурничка, але я ось вдягнула яскравіший светр, зробила легкий макіяж і вже якось, ну, трішечки стало веселіше на душі.
І якщо ми вже заговорили про кольори, не забудьте додати їх не лише на себе, а й у свою тарілку. Використовуйте якомога більше овочів, це і настрій підніме, і здоров'я додасть. Ну, до речі, не обов'язково, щоб вони були свіжі, можна купити кілька пачок класних заморожених овочів і просто додавати до ваших гарнірів. Уже ви насититесь більшою кількістю вітамінів і якось воно веселіше, знаєте, коли на тарілці все гарно, яскраво і апетитно виглядає.
А також е, пропоную додати в цей список, як дожити до весни, це м, час на хобі. В ідеалі, щоб це хобі було, коли ви щось руками робите, або щоб це було якийсь спорт, це прям ідеальна комбо, піти в спортзал, якісь домашні тренування, або, наприклад, дійсно вироби руками, щоб це було не заліпання в серіалах, рілсах, тіктоках, а, можливо, якісь, не знаю, в'язання, вишивання, це хто що любить. Для мене це хобі, це було, є і швидше за все буде це читання. Придбала кілька нових книг, якраз зараз почала читати пісню Ахіла, бачила класні відгуки на неї. Ще взяла собі трилер, і думаю, цього мені не вистачить до кінця лютого, але докупимо ще. Приділяйте час своїм хобі, це також зможе скрасити рутину і заодно трохи відволікти від буденності.
Ну, власне, перші кроки нашого плану, як дочекатися весни, ми вже узгодили. Обирайте зону, з якої почнете розхламлення та прибирання, краще кілька зон. Рухайтеся покроково і побачимось в наступному відео. Я вже з нетерпінням чекаю нашого розбору гардеробу, подивимося, що є, що треба докупити до тепленького сезону і, можливо, подумаємо, як привести ще себе до ладу, себе таку гарну до весни. Побачимось!